У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить.
Батальйон був сформований в лютому місяці. Костяк – це місто Рівне і Рівненська область. Основа батальйону складає з людей, хліборобів, трактористів, які там, ну, Зарічнянський район, Дубровицький, Сарнінський, ну, всі райони, які є. Дійсно, люди, які вирощували хліб і там все. Їх називають в народі поліщуки. Я горжусь, що дійсно я теж поліщук, то що я з Рівного. От, і не розумію, чому люди цураються цього слова. Почали своїх перетягувати людей, там пропонувати і, образно кажучи, щоб вони йшли в батальйон.
Почалась війна, яку я зустрів за кордоном, закінчив відпрацьовувати контракт і повернувся в травні, вступив до лав Збройних сил України. І через деякий час підтягнув брата.
Війну я зустрів в кримінально-виконавчій службі, зрозумів, що ця служба безперспективна. Дождався, коли повернеться брат з-за кордону, він влаштувався в цьому батальйоні, знайшов своє місце, ну і потягнув мене за собою.
двадцять п'ятого числа сьогодні ранку я сам прийшов військкомат. Тому що те, що відбувалося, зрозуміло було, що потрібно захищати. Банально звучить, але є кохання, є батьки, є син.
Я зрозумів, що ну, ці загарбники йдуть, і вони можуть бути в Рівному. Я цього не хотів. І розумів, що маю, як то кажуть, так от згуртуватись, піти там, де так само є хлопці, які мають цю ідею, за нашу вільну Україну борються, за нашу незалежну Україну. І от, думаю, бути з ними. Воно просто всередині, говорю, так народилось.
Було багато людей, які були з досвідом, але це було, ну, десь відсотків, може, двадцять п'ять. А всі інші вони прийшли вже якби з цивільного життя. Навіть були такі, які не служили в армії, то ми приймали присягу на вірність Україні, там, на умовному плацу.
Ми створювалися як територіальний батальйон, але досвід війни нам підказує, що ми пройшли вже всі стадії, грубо говоря, від блокпостів до штурмових дій. Тобто ми були везде, робили все і продовжуємо виконувати далі.
Я позиціоную батальйон як родина. Тобто це є родина. От, в родині різні бувають люди, там, ну як би сказати, є неслухи, є не неслухи. Коли українці зрозуміють, що Україна – це теж родина, яка б вона не була, то воно все поміняється. На цьому світі основне – це є родина.
На війні я добровольцем з першого дня війни, так як і всі ми тут. До війни я займався фотографією і був майстром по шкірі, їздив світом.
Але коли настав час, я пішов до лав Збройних сил, я пишаюся цим. Спочатку був головним сержантом взводу розвідки, ну а далі просунувся вже на офіцера групи, а потім став начальником розвідки батальйону.
Я не військово зобов'язаний у військовий час, тобто я мав повне право е, виїжджати за кордон. І я якби усвідомив, що якщо я виїду і буду там десь собі чилити, то тут якась мразота буде хазяйнувати в нашому домі. Е, ну і подумав про те, що я не хочу, щоб мої дівчата чули ці сирени, ховалися від вибухів по підвалах. Я прийшов на, так би мовити, співбесіду е, до Валерія Анатолійовича. Він мене запитав, чи я служив. Кажу, не служив. Каже, в жопу міра поїдеш з нами, якщо що? Кажу, ну, звичайно, поїду. Мене питають там всі анкетні дані, так, фах, там освіта. Е, ти хто? Журналіст. О, добре, будеш вести журнали.
тридцять років стажу лікаря-ендоскопіста. А в батальйоні, як ми всі з першого дня, от як він першого березня був організований, я радий, що цей бойовий шлях я пройшов чотирнадцятим батальйоном, тому що нам немає чим соромитися, ми ніде ні однієї позиції батальйон не залишив.
Займався по роду служби і так званою програмою на щиті. Програма, де доставляють двохсотих хлопців, які загинули, доставляють додому. Я собі поставив задачу чисто так, не будучи замкомандира по ем пе зе, поставив цю задачу, щоб хлопців доставити додому, щоб їх поховали не безвісті пропавшими, а поховали як героїв, які загинули за Україну.
Я всім хлопцям казав, там вони мені не вірили, я казав, війна буде мінімум п'ять років. Ну я помилився, вона буде, мабуть, більше. Коли ми сформувались, ми виконували бойове завдання по охороні і обороні міста Рівне. Було прийнято рішення нас перекинути на північний напрямок, ми стояли в Конотопі. Там теж виконували оборонні завдання. У нас є люди з других областей, з Конотопа призвали двох жінок. Потім є люди з Херсонщини, які були евакуювались в місто Рівне, у нього там сім'я проживає, але він прийшов воювати в наш батальйон. Так само є людина, яка з Кіровограда, є з Київщини.
А сюди потрапили, е, потрапили дві тисячі двадцять другого року, коли батальйон чотирнадцятий стояв на охороні кордону Сумської області.
Восени минулого року.
І вони базувались в місті Конотоп.
Ми теж, ми, спочатку ми волонтерили, допомагали чим могли цьому батальйону. Я працювала у дитячому навчальному закладі, у школі-інтернат, і на базі цієї школи розміщався батальйон влітку.
Я поруч працювала у коледжі. Познайомились ми в інтернаті з Валерієм Анатолійовичем.
Я
Дружні стосунки зав'язались і, ну, і так, ми вже не змогли по-іншому.
в батальйон як військовослужбовці.
Ми вже прийшли до нього конкретно з проханням: призовіть нас до себе.
Після того, як ми були на півночі, нас перекинули в Бахмут. Ми зайняли оборону за річкою Бахмут.
Трошечки привикнути до, до всіх цих бахів, навчитися саме головне, ну, от як для мене, це слухати. Не так бачити, як слухати. Тому що війна, ви бачите, вона не така, як колись була. Зараз більше техніки, дронів, і візуально не завжди ти зможеш определити це. От, тому треба слухати.
Зв'язок зараз це є, в нас пішов вже цифровий, в основному немає ні катушок, ні пальовки, хоч ми їх теж використовуємо, в основному це є цифра, яка коштує дуже багато грошей, але вона є на даний момент сама ефективна. Це є транкінговий зв'язок, це є зв'язок через ретранслятори і так далі. Все працює, орки в шокі.
Був умовний Торецьк, там є таке дружба, ми теж там займали рубіж оборони, там теж відстояли. От, а потім, коли вже кацапи пішли на прорив, ми тоді стояли з штурмовим підрозділом, який теж, ну якби зараз він виріс в бригаду. Кацапи коли підходили, то у нас от благодаря волонтерам були оці очі, тобто мавіки. Благодаря цьому ми бачили, з яких напрямків вони наступають, і хлопці гранатами їх закидували просто-напросто.
Піднімається оцей дрон, який стоїть там, ви знаєте, скільки він стоїть, немало, сто - сто двадцять тисяч тире. Ми його запускаємо, візуально ми розвідку провели, орієнтуємося на місцевості, що відбувається, поміщається техніка, поміщається особовий склад, поміщається навіть мінне загородження.
Дивились відосів, мабуть, на початку війни, як хлопці літають дронами, скидають всякі бімби. І поняли, що нам треба туди.
Чим більше в небі пташок, тим краще, тому що то є завжди очима.
Ми маємо їх брати розумом і технологіями. Ми стаємо з самого ранку, ще затемно, наготовлюємо дрони, боєприпаси, і в нас вже воно все стоїть готове. Як тільки наша аеророзвідка знаходить ціль або суміжних підрозділів, ми в онлайн режимі дивимося, спостерігаємо, куди вони йдуть. Виявили тільки орків, у нас вже дрон полетів, і за дві хвилини вони переходять в розряд хороших.
За ліси гори, за лани Широкий за Чорнеє море.
І нас перекинули на Іванівське. Ну, Іванівське це, ну, якщо так по нашим міркам, це десь от, ну, як Рівне і Новий Двір. І от ми там зайняли оборону теж. Дійсно, позиції не здали, там стояли, але втрати були, звісно.
Найважчий бій — це був дванадцятигодинний бій без перерв. Він почався зранку і закінчився ввечері. Ворог не дав нас пройти, підтримали позиції.
Багатьом, хто може тут сказати, що до нас прибули, може сказати, я не військовий, я взагалі нічого не розумію. Але пройшов рік, він став військовим, пройшло півтора року, він став кращим військовим. Розумієте, все залежить тільки від людини. Ми тут вже знаходимося вісім місяців, ще на одній позиції ми не здали, а наоборот, навіть відбивали і закріплювалися.
Кожний день хлопців, ну, даєш бойове завдання, вони йдуть, і ти розумієш, що він може не повернутися. Морально-психологічний стан в батальйоні я оцінюю як, якщо по п'ятибальній, на чотири. Люди вигорають просто, розумієте, вигорають.
Зараз настали холода. На нулю взагалі топити якби буржуйки не можна, гріємося окопними свічками. Ну, якщо хтось пробував або може не пробував, спробуйте. Залізьте в погреб, запаліть декілька окопних свічок і проведіть там одну ніч. Ви тоді хоча б мінімум зрозумієте, наскільки це тяжко би нажити під землею, де немає ні сонця, ти не бачиш, нічого. Нюхаєш отой дим і виходиш звідти, як шахтар після видобутку вугля.
Миші, вони лізуть зі всіх щілин. Ну, ми питаємося боротися, купляємо настойку м'яти і просто розбризуємо по всьому бліндажу. Ну, але все рівно їх багато, і вони лазять по голові, по їжі, ну, точать все, телефони, документи. Тому зберігаємо в таких е, лоточках пластикових. Не вистачає в цих умовах, е, мабуть, <laughs> душ помитися. Якщо літом ще можна десь в посадці взяти якісь е, пляшки з водою помитися, то ще так, а зимою то, ну, приходиться витиратися салфетками.
Будні звичайного солдата — це напруга, самі бачите, яка погода. Це багнюки по коліно, це морози, які змінюються, це постійні обстріли і постійний щоденний ризик для життя. Хочеш сходити в туалет, а ти це робиш дуже швидко, тому що ти розумієш, що може в цей момент, тобто ти морально постійно знаходишся під стресом. Постійно потрібно дивитися, що ми на передньому краї, ворог дуже близько від нас і потрібно пильнувати. І ти маєш бути зосереджений.
Тут е, таке, що з кожні п'ять минут міняється обстановка. Тут вроді щось плануєш одне, нарисовується друге і виконуєш те, що е, необхідно.
Ми забуваємося, який день тижня, ну, для нас це не має тут значення, тому що кожен день він робочий.
Я буду шукати, напевне, курси якісь, ну, реабілітації, щось в такому плані. Ну, бо тут своє життя, тут свій побут, тут своя, не знаю, лексика, ну, тут інше просто життя, так? І щоб, ну, не бути асоціальним, дасть Бог, коли це все закінчиться, так? І <laughs> не кидатись на людей, хай як це не звучить.
Психологічно дуже тяжко це все витримати. Надіюся на ротацію. Ми всі теж розуміємо, що навряд чи вона буде в цьому році. І взагалі, щоб нас змінити, потрібно, щоб прийшли люди з бойовим досвідом.
Два роки люди, особливо люди, ну, та й молоді, особливо ті, хто сорок п'ять плюс, тут їх теж немало, і п'ятдесят плюс. Два роки це від, навіть без поранень, воно, воно вже, вже позначається. Спини, суглоби, і то все, і дякуючи волонтерам, у нас є все. Ну, я можу сказати, що в мене, як для медпункту батальйону, ну, є все. Тобто немає там дефіциту якоїсь там по ліках, що от якщо щось закінчується, дзвоню, і на протязі двох дня, два дня, там три дня нова пошта, і воно вже є тут.
Самі готуємо і постачання привозять. Взагалі у нас такий Юра, ну він взагалі унікум, такий, знаєте, домашня, як в селі бабушка є, бабця, бабуся, да? От він все вміє готувати, дуже смачно. Ну і старається хлопців чимось порадувати, знаєте. Все таке домашнє. І карачка буває, можемо пожарити, і картошку пожарити, і, і от борщ.
З восьмого березня попав в батальйон двадцять другого року. А до цього в цивільному житті був шеф-кухарем в ресторані в Пурі в Рівному. І хінкалі готовив, і там грузинські супи готовив. А на позиціях в основному це, ну, наша українська кухня. Борщ, розсольники, капусняки. Ну, з перших страв те, що, ну, більше так люблять. Ну, червоний борщ це в основному. Я людина не військова. Ішов, ішов з тим предлогом, що моя професія може принести яку користь у війську. Ну, типу, що я можу кормити людей і, ну, це як робить їх добрішими.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.
Було тяжко,
Не вистачало взагалі майна. Ну, приїжджали на склади, мало майна, якого потрібно було, і з розмірами це дуже велика проблема була. Забезпечення було від держави десь відсотків тридцять, а сімдесят від чисто волонтерів. Зараз вже сімдесят вже якби офіційно держава забезпечує, а тридцять вже волонтери.
Коли стояло це Іванівське, ну, боронили, щоб вони не закрили Бахмут, кацапи, коли проривались, то теж там, ну, був інцидент. Мені сказали, що мої хлопці там щось не виконують. Я поїхав в той підрозділ, приїжджаю в підвал, вони там всі стоять. Я дивлюсь в очі, у них страху нема, у них нема розуміння, тому що не кожен командир може поставити нормальну задачу. Сказав, вам приймати рішення, яке ви приймете. Дав їм там відпочинок, ну, до завтрашнього дня пішли другі хлопці, які більш морально були підготовлені на даний час. І на слідуючий день всі пішли. Це війна характерів, розумієте? Який характер, який перепре.
Комбат любить чесність. Командира не маємо боятися, ми маємо боятися його підвести. Оце основний принцип.
Найголовніше вижити, тому що твоє життя найцінніше, повернутися до своїх близьких. Ну і якщо ти вже тут, працювати так, як належить, ну, відпрацьовувати те, що на тебе покладено, свої обов'язки виконувати.
Ці хлопці настільки мужні, вони були в безпосередньому контакті з ворогом, вступали в ближній бій з одним автоматом і гранатою, бо по-іншому ті бойові дії вже на той час вести було неможливо. І вони мужньо стояли на своїх позиціях.
Я хочу подякувати своїм хлопцям, всім, починаючи від, ну, по списку, що там є, від мого зама, він іде за мною перший, і до останнього, який там у нас начальник клуба, всім подякувати за те, що вони виконують свою роботу. Благодаря тільки їм і цієї зглаженої роботи, ну, батальйон такий, як він є.
Ще така одна проблема, що фахівці кінчаються, а фахівця підготувати – це не місяць, не два. Це відповідний дуже великий термін. Треба виходити в бойові виходи, на самому передку працювати з обладнанням. Тобто це фізичне здоров'я, це моральний дух, який дозволить не побоятися сходити, і знання, що тут знаходяться.
Коли попадає підрозділ, ніхто нікого не заганяє наперед. Це, будемо говорити, проходить определений період, до місця може бути, коли йде бойове злагодження. Тобто людина вливається в колектив, знайомиться, плюс вся ця обстановка, яка є вокруг, вона теж впливає на її світогляд, трошечки привикає. Це займає час.
Як хлопці там говорять, о, типу, я там не роджений для війни, там подивіться на мене, там хиленький. Але у тебе може ось тут бути голова працювати. Ти можеш працювати з технікою, ти можеш працювати, наприклад, з документацією, тому що в армії так само є документація, її багато.
Нема тут нічого такого страшного. Головне для цього навчання. Якщо людина приходить сюди з маленькою базою підготовки військової, то для цього є люди, які вже тут не, не перший місяць, не перший там рік. У нас так само проходять навчання.
Тим, чим ми займаємося, вполне може займатися жінка. З свого боку нас хлопці дуже підтримують, опікають і якби створюють такі умови нам, щоб дівчатам було комфортно. Я кажу за, за наш батальйон і за наших хлопців. Можливо, десь по-іншому, але у нас так.
Це нормально боятись. Але тут же сама сутність чоловіка перебороти цей страх, коли ти для чогось це все робиш. Я дійсно задоволений, що я от саме попав в цей чотирнадцятий стрілецький батальйон.
Якщо будуть такі люди, які мають бажання служити в нашому батальйоні, будуть звертатися, то ми, як би сказати, будемо робити для того, щоб вони попали.
Слава Україні! Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава!